Усім привіт! Ви на каналі SHIBAIGOLOVA, де я розповідаю про все саме цікаве, що можна знайти в інтернеті і не тільки. Тож, мене звати Назар, і ми починаємо. Сьогодні ти дізнаєшся, як, вимкнувши ген, зробити тебе розумнішим, чому ти оптиміст чи песиміст, як, народивши дитину, не стати для неї матір'ю, і як за допомогою генетики дізнатись, коли люди почали одягатися. А правильніше буде почати з питання, що це таке гени. Тіло людини складається більш ніж з тридцяти-сорока трильйонів клітин. Кожна клітина має своє ядро. Ядро, в свою чергу, тримає в собі двадцять три пари хромосом. Кожна хромосома складається з однієї довгої молекули Д Н К. А ось ген – це вже самий носій інформації про певну спадкову ознаку. Трошки важкувато, але тепер давайте ще легше. Ядро клітини можна представити велетенською бібліотекою під назвою «Все про цю людину». Хромосома – одна з книг в цій бібліотеці, а ген – окремий розділ цієї книги. Читаючи ці книги, зараз вчені можуть сказати деякі певні спадкові ознаки, як про саму людину, так і про її майбутніх дітей. Наприклад, колір очей та волосся, можливість різних спадкових захворювань та навіть риси характеру, такі як, наприклад, оптимістичність чи песимістичність. На протязі декількох років вчені з Каліфорнійського університету шукали ген, відповідальний за силу волі, почуття власної гідності та оптимізм. І таким геном виявився ген окситоцинового рецептора. Окситоцин відомий як гормон, що виробляється при стресі. Також він асоціюється з позитивними соціальними навичками, які допомагають людині комфортніше почуватися в соціумі. Так що до народження можна сказати, як людина буде сприймати ті чи інакші ситуації в житті. Але що можна сказати точно, те, що у малих українських козаків ген сили волі, мабуть, розміром з Юпітер. А чи може статися таке, що батьки при народженні дитини не передадуть їй свої гени? Взагалі це майже неможливо, але ключове слово «майже». Є один дуже цікавий випадок. Це Лідія Фейрчалд, і вона не є матір'ю своїх рідних дітей, хоча б судячи по генетичному аналізу. Після розлучення у Лідії була необхідність оформлення сімейних пільг, для чого їй потрібно було зробити Д Н К-тест на батьківство, результатом якого стала негативна відповідь. Цією справою зацікавились прокурори та почали судове розслідування за шахрайство. Але ситуацію врятувало одне. Лідія була вагітна, і адвокат запропонував дочекатися народження дитини. І знову ж таки, тест на батьківство, зроблений вже в пологовому будинку, був негативним. Як виявилось пізніше, Лідія Фрейчалд – одна з сорока, сорока на весь світ відомих химер. Коли Лідія була ще в утробі матері, вона поглинула свою близнючку і отримала частину генофонду від неї. Таким чином, гени кольору шкіри, волосся та очей мали одну структуру, а репродуктивна система – зовсім іншу. Ось так гени можуть по-темному пожартувати, але це не всі їх витівки.
Виявляється, що є ген, що робить тебе тупішим прямо зараз. І такий ген несе назву ген Гомера Сімпсона або ер джі ес чотирнадцять. Вчені знайшли його в лабораторних мишах. Видалення цього гену значною мірою підіймали інтелектуальні можливості мишей. Вони легше знаходили виходи з лабіринту та запам'ятовували речі, які клали до них в клітку. У людей також є цей ген, та не спішіть бігти та його видаляти, тому що вчені досі сперечаються, на що він взагалі потрібен. Тож цілком можливо, що видаливши цей нерв, ви пошкодите собі важливі функцію мозку. А якщо потрібні дослідні пацюки, то є одна країна, де їх ціла купа. Розумієте, так? Угу. Після всього сказаного складається враження, що генетика – це та наука, що може зазирнути в майбутнє. Якоюсь мірою це так і є, але генетика ще й може зазирнути в минуле. За допомогою дослідження геному вошів вчені дізналися, що головні воші і воші, які живуть в одежі, розділилися на два різних види сто сімдесят тисяч років назад. Тому можна вважати, що приблизно в той історичний етап люди почали активно використовувати одежу. Так, генетика неймовірна наука. Вона нам дає можливість і подивитися в майбутнє, і зазирнути далеко-далеко в минуле. І це ще не все. Вчені досі знаходять нові генофонди, досі досліджують різні гени. Того нас чекає ще дуже багато всього цікавого, як і на цьому каналі. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео і сподіваюсь, воно вам сподобалось. А якщо це так, вподобайку, будь ласка, поставте знизу там і підпишіться на канал. Буду дуже вдячний, якщо ще й з друзями поділитесь. А так, до наступних зустрічей. Канал SHIBAIGOLOVA.